Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такі м'ясні піци та м'ясні корзинки. Вони готуються дуже легко та просто і стануть доповненням просто вашого святкового столу і урізноманітнять щоденне меню. Тож, приступаємо до приготування. Для приготування м'ясних корзинок у мене було куряче філе. Тут кілограм чотириста грам. Я його вже перекрутила і перекрутила разом з цибулею. У мене було багато таких невеличких цибулин, ну, загалом по розміру це як отаких от два курячих яйця. Сюди потрібно перекрутити. Далі у нас тут все опціонально. От два яйця ще взяла, борошно потрібно буде, бо фарш буде рідкувати. Для начинки я відварила сухі гриби. Ви можете брати, ну, будь-що, що ви хочете покласти в ці корзинки і запекти. Головне, щоб ці інгредієнти можна було пекти. Підготувала помідори, перець, там зелену цибулю, сир, ну і спеції. Для початку нам потрібно просто зробити звичайний фарш, е, замісити. Цибуля тут уже є, вбиваю два яйця. Фарш можете брати будь-який, ну, бажано не дуже жирний, бо ну, тяжко буде з ним працювати. Так, це білий перець, мускатний горіх, сухий мелений часник та уцхо-сунелі перемелене. Так, зараз ще сіль не взяла. Так, спочатку зараз перемішаємо без борошна, а тоді ще борошно додамо. Якщо фарш жирний, можете і хліба сюди трошки замочити, додати. Ну, я спробую так. Духовку я вже вімкнула розігріватися на двісті градусів. Поки поформуємо ці всі корзиночки, то і духовка буде, буде розігріта. Так, додаємо борошно. Ну, ви вже дивіться по своєму фаршу, по своїй консистенції, щоб він тримав форму. І ще раз, ще, звісно, основним, <laughs> основною складовою фаршу це буде його відбити, не просто перемішати. Так, фарш вимішала, зараз відіб'ю. Силіконовий коврик так ще трошки водою змочу. Так, добре-добре його вибити.
Все, щоб у нас був фарш такий щільний, тримався однією масою. Хороший фаршик. Поки ми всі начинки підготуємо, наш фарш постоїть, скажімо так, промаринується. Підготуємо відразу все. Сир на крупну тертку натираємо. Так, сир готовий. Зараз наріжемо помідори та гриби. Гриби попередньо відварені, як я вже казала, таким дрібним кубиком. Гриби порізала. Зараз аналогічно і помідорки поріжу. Оці частинки, де а, багато соку, я все-таки хочу вийняти. Нам зайва волога не потрібна в корзинках. От. Використовуємо тільки саму цю м'ясисту частину. Помідори всі нарізала. Перець також кубиками наріжу, вже почистила. Перець не брала багато, тому що він не буде йти в усі корзинки. Я покажу вам два варіанти їх приготування, скажімо так, святковий, в таких акуратних корзиночках, і у вигляді такої м'ясної піци. І от саме м'ясну піцу я кілька штук зроблю просто овочеву саму начинку, без грибів. Тому що в мене не всі гриби їдять. От. Цибулю я всю не буду нарізати. От зараз, можливо, так сюди. Не вистачить, то ще доріжу. Все підготували, приступаємо до зборки. Я підготувала ось такі силіконові формочки, дванадцять штук. От таким варіантом ви можете скористатися десь до святкового столу, вони такі, ну, більш акуратні, порційні. Руки у мене мокрі. Ну, починаю собі такі виліплювати такі формочки. Ну, щоб такі стіночки трошки щільніші, все-таки були, не просто розмазувати по стінкам, от, щоб вони потім форму тримали.
Ось такі. Все, зараз я всі поформую. От десь вирівняти краї. Ну, отак воно загалом. Корзинки наші поформувала. Все, і просто закидаю начинку. Більше там не підсолюю, не приперчую нічого, бо сир буде мати свій смак, такий солонуватий, ну, вершковість і солоність дасть. От, тому тут більше нічого не, не доправляю. Гриби, коли варилися, там була сіль, трошки підсолювала воду. Трошки цибулі. З начинками, ну, ще раз повторюся, можете експериментувати, можете сюди яйце додати. Якщо сире яйце, ну, такі маленькі, то перепелине, чуть підпекти корзинки, тоді дістати і розбити в кожну корзиночку яйце і так далі запекти. Потім знову дістати, <laughs> присипати сиром. От. Можна і без сиру. Яке у вас буде бажання, на яку начинку, яке натхнення у вас буде, так і робіть. Як не зробите, все буде дуже смачно. Я просто впевнена. Так, і присипаємо сир. Ну, як присипаємо? Добре прикладаємо. <laughs> Добре таку гірку даємо. Все, духовка у мене вже розігріта, відправляю пектися. Скільки будуть пектися, я вам потім скажу. Ну, тут фарш у нас тоненький слой, тому я думаю, що недовго. І будемо формувати наші м'ясні піци. Бляшку я застелила силіконізованим пергаментом, тому ніяк більше я не буду змазувати. От, руки змочую і формую спочатку кульки. Ну, так, приблизно вони одної форми. Так, тепер беремо, накриваємо харчовою плівкою або так само пергаментом. Не дуже поміщається, тому так зроблю. Беремо якусь посудину з пласким дном. У мене це там маленька каструлька. І отак нажимаю, формую рівні такі пласкі котлетки, можна так сказати. Це для того, щоб у нас товщина була скрізь одинакова. Хоча ми зараз зробимо там ще, ну, такі як бортики. Знову мочую руки. Ну, таке як невеличке поглиблення зробити.
От і все. Отак аналогічно будемо складати і оці піци. Тільки сюди я даю перець. Ну, з грибами я потім також зроблю, тому що ось тут ще фарш лишився, ще, ну, ще на, на одну бляшку буде. От, але зараз, щоб вже вам показати все, то я складу такі піци. Якщо використовуєте якийсь інший фарш, там свиний чи яловичий, можете ще тут додати якогось соусу. Я, от, чесно кажучи, дістала майонез, я думала, що я буду ці піци змазувати майонезом. Ні, ось я, походу, передумала. Мені сам фарш і так соковитий, помідори зараз ще пустять, ну, сік, водичку. Вирішила, що не потрібно зайвої вологи сюди. Все, ці в нас також готові. Дивіться, спечуться. Їм потрібно дати, ну, трошки часу, щоб вони так схопилися, як би то кажуть, стабілізувалися. Тому повторну цю бляшку я поки що не зможу використати. Я зараз оці піци на ще одну форму поформую. Ну і зараз з вами зустрінемося, побачимо, що ж таки у нас вийшло. Із фаршу, який залишився, я сформувала ще таких чотири піци. Начинка, як бачите, у мене лишилася. Але це абсолютно не страшно, тому що у мене вже замовлені гарячі бутерброди. Зараз я просто ще ковбаски додам і будуть гарячі бутерброди. Сир також можна потім використати ще кудись, помідори, зелень, ну, самі розумієте. Поки я формувала ті піци, вже спеклися корзинки. Вони були в духовці, ну, буквально п'ятнадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять-двадцять максимум. Зараз вам покажу. Вони ще гарячі, але покажу. Ось вони. Ну, мож... Ой, сік витікає. Можна було би і вже їх діставати, але нащо ж обпікати руки? Хай хоч трошечки прихолонуть. Ну, силікон, як бачите, він же ж легко все відстає. От. Тому чекаємо, зараз ще піци спечуться і покажу вже все разом результат. Корзинки трошки прихолонули, тому я їх вже повиймала. Вони тепленькі, але, ну, щоб руки не обпікало. Ось такі вони у нас. От, е, піци почала виймати, але, думаю, покажу вам, ну, насправді, як вони, що воно там не пристало, там <laughs> нічого, легенько все відходить. От. Все абсолютно от легенько, швиденько. От. Всього з кілограму чотириста грамів тут в мене вийшло дванадцять корзинок та десять отаких піц. Загалом і такий варіант можна використовувати для святкового столу. Ну, тоді якось, ну, трошки більше вони місця займають. Ну, обирати вже вам. Так, давайте подивимося, що у нас тут всередині, як вони виглядають. Ось так виглядає в розрізі.
Так, на смак. Дуже смачно, що я вам можу сказати. Та й ви самі можете здогадатися. Хіба може бути не смачно? Фарш ми приправили, начинка у нас смачна, зверху сир запечений. Ну, коли е, м'ясо з запеченим сиром <laughs> було би несмачним. Так, зараз відріжу це даю. Я хочу обрати овочеву, це, це здається. Ну і овочево ось так виглядає в розрізі. Ну, вже куштувати не буду. Фарш у нас був один і той самий. От, просто овочі під сиром ще. Ну, ось такі у нас сьогодні смаколики на обід. Я сподіваюся, що мої відео якось вас <laughs> надихають все-таки на приготування там обіду чи вечері, якісь ідеї ви собі з цього берете. Ось, я вам бажаю, щоб у вас те натхнення на приготування ніколи не втрачалось. Ось. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І дякую за перегляд. До побачення, до зустрічі в нових відео.